Сьогодні неділя, базарний день, і я йду на привоз. Давайте разом з вами трошки подивимось. При вході нас зустрічають ряди з одягом, зі взуттям. Ось, ну і не тільки, але про це я у відео казати, звісно, не буду. Вхід у молочний корпус, зараз іду сюди. Мені потрібно купити для випічки фарби, харчові барвники. Людей досить багато і вибір, ось тут продаються харчові барвники, досить великий. Зараз будемо вибирати все, що нам необхідно. Тільки знайдемо продавця. Дивіться, як багато всього.
Самый лучший привоз по всей Украине – это одесский привоз.
Дякую.
Такого привоза и такого рынка, и таких людей нигде нет.
Нигде нет. Где бы ни бывало, нигде нет.
Только у нас в Одессе.
Правда.
Только у нас в Одессе.
Это правда. Спасибо.
Приезжайте, приходите, заправляйтесь, отдыхайте. У нас Черное море есть, у нас лиманы есть, у нас все есть.
Все есть.
Вкусные домашние торты.
И главное, привоз у нас есть, и люди самые лучшие.
Да, самое лучшее.
<laughs> Хорошего вам дня.
Доброе, сияющее, как солнце.
Да. Можно я вас покажу, как вы сияете? <laughs> Вот как сияет. І тут, бачите, на привозі у нас є зірки, які теж знімають свої тіктоки, свої, свої відео. Я сьогодні зайшла, дуже-дуже хороша продукція. Тут поруч з корівкою. І ось найгарніші у нас, бачите, які продавці? Так, друзі, я підійшла до ковбас. Звісно, вибір дуже великий. Тут трохи купила собі сиру, трохи вже те, що мені потрібно, взяла. Дивіться, яка краса, яке гарне сало. Виходимо з корпусу, ось вихід з корпусу, і тут ось у нас продається посуд. Я вже купила те, що мені потрібно було. І йду далі. Потім покажу все, що купила. Вийшла потроху до овочів та фруктів. Людей дуже-дуже багато. Але ціни такі самі, як і у нас в магазині, в супермаркеті, тому я не бачу сенсу тут купувати овочі. Ціни всі видно. Я так не дуже питаю, просто знімаю. Дуже гарно, але немає сенсу купувати тут. Так я, в принципі, пройшла через овочі. Ось тут ряди з овочами. Йду у крупи. Мені потрібно купити сьогодні крупи. Я вже йду до виходу. Тут ми бачимо, бабулі сидять, продають квіточки, зелень. Людей дуже багато ходить. Тут люди приїжджають на електричці і продають своє, у кого що є з цього боку. Але мені вже нічого не треба, і я відправляюсь додому.
Друзі, добігла до виходу, йду далі по своїм справам. Вам усім бажаю гарного дня. Дійшла, любі друзі, я до бабусі, дивіться. Купила ось таку штуку робити ковбасу. У мене була, але я її в селі залишила. Купила собі додому. Харчових барвників я хочу дещо спробувати зробити. Шматочок сала, я вам показувала, яке воно гарне, це е, в'ялене. Воно з м'язком, з прожилками, шматочок бринзи і шматочок адигейського сиру. Зараз я вам покажу. Так, друзі, адигейський сир такий солодкий, а бринза солона, як я люблю. Мені сподобалось. Ну і тут я купила один літр е, манної, кажу, кукурудзяної крупи, щоб зварити мамалигу. Ось такі у мене покупочки на привозі.